Добрий день, діти! У нас з вами сьогодні цікаве заняття – екскурсія до картинної галереї. А ви знаєте, що таке картинна галерея? Галерея – це зала, де виставлено багато різних картин. Ось і у нас в садочку є така галерея. А давайте подивимося, які у нас є картини. У нас є картини портрети. Що таке портрет? Це портрет, де намальована людина. У нас є портрет мами з дитиною. Ще у нас є портрет української жінки. Діти, давайте роздивимося картини, які знаходяться в нашій галереї. Це портрет. Портрет – це картина, на якій зображена людина. Ось подивіться, це портрет матусі з синочком. Ще у нас є портрет чарівної української жінки. До портретів також відносяться зображення тварин. На цих картинах намальовані лісові звірі, вовк зі своєю родиною. Бувають картини натюрморти. Натюрморт – це картина, на якій зображені овочі, фрукти, предмети, квіти у вазі на столі. Ось подивіться, квіти у вазі. А також у нас є картина соняшники. Ще бувають картини пейзажі. Пейзаж – це картина, на якій зображені природа, ліси, поля, озера, річки. В нашій галереї є картина «Морський пейзаж». Ось вона. Ця картина галерея цінна тим, що створена вона нашими вихователями.
Діти, картини пишуть майстри, художники. Пишуть вони картини за допомогою фарб, пензликів на полотні. А давайте роздивимось, якими фарбами малюють художники. Це може бути гуашеві фарби, ось такі. Може бути акварелеві. І, звісно, бувають акрилові та масляні фарби. Наносять фарби пензликами. Вони теж бувають різні. Ось такі. Пензлик може бути тоненький, середній і ось такий великий. Діти, сьогодні з вами ми познайомилися з картинною галереєю. А на наступному занятті ми з вами теж будемо художниками і будемо вчитись малювати зимовий пейзаж.